Вітаю вас на каналі благодійного фонду Dignitas. І сьогодні ми підіб'ємо з вами підсумки роботи нашої команди за жовтень. 55 військових підрозділів отримали допомогу на майже 8 мільйонів гривень. Виконано 80 замовлень від детекторів дронів до мобільних майстерень. Одна з таких майстерень, створена за підтримки моєї альма-матер Києво-Могилянської академії, була передана 14-й окремій механізованій бригаді. Її вже активно використовують на Харківському напрямку. Військові звітують про ефективність майстерень, і ми працюємо над тим, щоб держава запровадила їх закупівлю. У жовтні, завдяки фонду Protect Ukraine, ми передали військовим ще дві мобільні лазні. Це вже 18-та та 19-та лазні, які допомагають створювати гідні умови для наших захисників. Важливим напрямком для нас є підтримка освітніх технологій, які мають стати невід'ємною частиною підготовки сучасних військових. Це не лише навчання для діючих військовослужбовців і підготовка фахівців, а й підтримка військових вишів. У жовтні спільно з Християнською медичною асоціацією ми передали 160 комп'ютерних систем Національному університету оборони України. Саме у жовтні річниця нашого проекту підготовки екіпажів БПЛА безпосередньо в бойових підрозділах поблизу лінії бойового зіткнення. За рік понад 300 екіпажів пройшли навчання, а понад 100 військовослужбовців отримали спеціальність оператора БПЛА без поїздок у тилові центри безпосередньо в бойових бригадах. Цього місяця ми запустили школу наземних роботизованих комплексів для ЗСУ Victory Robots. Більше про цей проект вже незабаром. Команда Victory Drones у жовтні запустила програму підготовки інструкторів серед ветеранів. Практична підготовка та проведення онлайн-навчань для військових у межах проекту триває. У межах ветеранських ініціатив фонду у жовтні FPV-навчання завершили 15 ветеранів. Разом з тим розпочали проходження навчальної програми ще три групи – дві на Київщині та одна на Львівщині. У жовтні ми запустили нові ініціативи. Стартувала національна кампанія Make Russia Small Again разом із Центром протидії корупції. У партнерстві з міжнародними організаціями ми прагнемо одягнути 1 мільйон людей із країн вільного світу в футболки з цим слоганом, щоб змінити уявлення про Росію серед західних партнерів і їхніх виборців. Кошти від продажу футболок ідуть на дрони. І перша партія дронів вже відправлена на фронт.
Запустили програму «Доступні дрони» для спрощеного отримання мавіків від нашого фонду. У соцмережах Dignitas шукайте посилання на Google форму та поширюйте серед військовослужбовців. Також у жовтні на нашому YouTube-каналі вийшли дві важливі розмови завдяки підтримці студії «Ютубашна». Перша – про загрози втрати державності та шляхи уникнення деморалізації та програшу для українців. І друге – про упереджене ставлення до жінок в армії та їхній шлях до подолання стереотипів. Підписуйтесь на канал, скоро буде більше про Армію Плюс, дрони на оптоволокні від Флеша та інше корисне про технології та інновації для ЗСУ. Також ми продовжуємо нашу адвокаційну кампанію. Побували на виставці Brave One, поспілкувалися з Голосом Америки, розмови в Офісі президента та зустріч з президентом разом із представниками громадських організацій. Результатами таких зустрічей стало підняття на державному рівні питання ефективного залучення військовослужбовців, гарантій рекрутингу і відсутності стратегічного планування. І нарешті, завдяки спільним зусиллям вдалося розблокувати та спростити механізм переведення між військовими частинами. Вже понад 2000 військовослужбовців скористалися цією можливістю в Армії Плюс. Робимо нашу армію ефективнішою. Дякую всім, хто долучається. Працюємо разом. Слава Україні!